Так, 10 квітня. Невеликий розклад на три карти. Ранок, день і вечір. Що ж нам принесе цей день? Цікаво? Для когось цей день стане доволі сумним. Не для всіх одразу, але тим не менш, вранці 10 числа нас можуть чекати, буквально розриваючи руйнівні новини. Це будуть новини про великі руйнування десь, або про зруйновані ідеали, надії, що впали, буквально впали з величезної висоти. Це коли сперло подих, ти завмираєш, усвідомлюючи всю суть того, що відбувається. Це саме про це. Карта важка, напряму смерть не символізує, але символізує важкі руйнування, вибухи, пожежі, символізують втрати надій якихось, руйнування якихось ідеалів. От. Можливо, навіть які для когось глибоко критичні. Також вона може символізувати поганий стан здоров'я. Тобто це напряму головний біль, високе тиск, слабкість, сильне запаморочення. Дуже не рекомендую 10 числа планувати якісь серйозні поїздки, займатися серйозними справами. Якщо є така можливість, краще відпочиньте. Вдень у нас випадає паж мечів, слуги – це якась дія в своєму зародку. Зокрема, мечі – це імпульс, деяка навіть дратівливість, тобто 10 числа нас вдень буде переслідувати ця сама дратівливість, руйнівні думки, а некрасиві слова, недобрі, неприємні побажання в чиюсь адресу і, можливо, навіть вашу. Тобто, якщо ви хочете цей день прожити більш-менш, тримайте язик за зубами. Тримайте язик за зубами, увімкніть свої відчуття, свою інтуїцію, свою мудрість. Лишній раз мовчіть, вечір. Ввечері у нас випадає дев'ятка мечів вже, так би мовити, менш напружена карта. Тобто до вечора всі ці ось страхи трохи вщухнуть, з'являться якісь надії, а закінчиться весь цей кошмар. Можливо, навіть головний біль відпустить, тобто стане набагато легше. Вечір 10 числа буде набагато спокійніше, ніж день і ранок. З'явиться можливість відпочити, зітхнути з полегшенням. Знову ж таки, попри те, що карта краща, я все одно рекомендую навіть вечір не проводити в якихось активних діях, переглянути фільм, почитати цікаву книжку, послухати якийсь освітній ролик, підписатися на якісь курси, будь ласка, ходити з лопатою по городу, туди, не знаю, бігати, доганялки грати немає сенсу, це небезпечно для здоров'я. Всім хорошого дня, обов'язково поділіться своєю думкою в коментарях, підпишіться, поставте лайк, заходьте в гості частіше, робіть репост.